Більше 1500 випускників, а з ними майже стільки ж батьків та друзів. Грандіозну вечірку для своїх учнів влаштувала перша і одна із найбільших дистанційних шкіл України «Оптіма». А Книга рекордів України зафіксувала рекорд – найбільша кількість випускників за навчальний рік – майже 3000. Красивим та романтичним вийшов обов'язковий випускний вальс, який виконали 22 пари. Діти розповідають, що вчитися дистанційно сподобалося, бо окрім основних предметів мали й інші розвиваючі програми і, найголовніше, отримали саме українську освіту, документи державного зразка і свій досвід точно би повторили.
Я б точно обрала дистанційне навчання, бо я дійсно можу бути більш якби свідомою, я можу бути гнучкою і я можу займатися будь-якими активностями. А з офлайн навчанням не завжди так виходило, бо були чіткі якби дедлайни.
І засновники школи «Оптіма» кажуть, головне прагнення – високі показники і гарні результати дітей.
Коли в країні йде війна, діти перебувають в укриттях, переїжджають, перебувають за кордоном. Ми надаємо можливість отримати якісну освіту у своїй рідній державі, не втрачаючи своєї національної ідентичності.
Дуже-дуже важливо для будь-якої молодої людини навчатися керувати своїм часом, навчатися виділяти час для навчання, час для відпочинку, час для спорту, час для мистецтва, для всього. І це наші учні, а їх більш ніж 20 тисяч, та вони, я так думаю, вміють, роблять.
Вчителі та керівництво школи «Оптіма» кажуть, сучасні технології дозволяють робити освіту релевантною сучасним трендам, і результати випускників – додаткове тому підтвердження.
Ми маємо надзвичайно успішний колектив випускників, тому що цього року ми випускаємо майже 3000 одинадцятикласників. Із них ми маємо приблизно 700 золотих медалістів та приблизно 200 срібних медалістів. Хоч ми в дистанційному просторі, але ми об'єднані єдиною філософією, єдиною думкою, єдиною життєвою позицією – робити світ кращим, будувати майбутнє нашої країни вільною, незалежною та переможною.
А завершив урочистий вечір випускного в школі «Оптіма» великий концерт від гуртів «Як так» і «Без обмежень». Тож кожен отримав свою долю феєричних та незабутніх вражень.